Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме споконвічна тема – Різдво Христове. Але не просто подія, історична, духовна, біблійна, а Різдво Христове в уяві митців, художників та скульпторів. Звісно, щоб проаналізувати таку тему в такому руслі, нам був потрібен досвідчений експерт. Я сьогодні вітаю в нашій студії Олексія Ілліча Овчаренка,
Вітаю.
члена Національної спілки художників України, старшого викладача кафедри теорії та історії мистецтв Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, викладача історії мистецтв, рисунку, живопису та скульптури, автора близько сорока статей з питань історії та теорії образотворчого мистецтва, учасника багатьох виставок, митця, відомого своїми роботами, такими, зокрема, як «Мисливець», «Богоматір» та «Різдво Христове». Це скульптура, виконана в бронзі в Литві. Отже, пан Олексій з дві тисячі третього працює в галузі дизайну, станкової та монументальної скульптури і є автором твору, який напряму торкається теми нашої сьогоднішньої розмови. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, коли ви створювали ваше власне Різдво, чи були у вас якісь орієнтири, ідеали, чи все ж таки ви намагалися бути в своїй роботі максимально самостійним?
Коли я почав працювати над темою Різдва, то я підійшов спочатку як мистецтвознавець. З теоретичного боку мені було цікаво порівняти, які взагалі існують композиції, рішення, ходи, бо кожна композиція – це є і, ну, можна сказати, певний відтінок світобачення, певний відтінок розуміння. А, ну, те, що це тема вагома, грандіозна і е, понадчасова, ну, в цьому не було жодного сумніву. І тому о, я занурився в цей матеріал, і він виявився надзвичайно різноманітним, багатим, бо кожна епоха, а, можна сказати, культурного ареалу європейського, вона, безумовно, створила свої шедеври, було на що орієнтуватися і дивитись.
Ну, що можна сказати? Мені дуже були цікаві саме витоки, як сформувалося традиційне бачення. І, ви знаєте, окрім витоків, було цікаво, як в масовому варіанті, ну, присутнє зображення Різдва. Тобто лубочна картинка, поштова листівка, а там, де найбільш узагальнені уявлення про красу, про свято, вони знаходять свій вираз. І в цьому відношенні, звісно, було цікаво подивитися, що ну, було створено в катакомбах. Катакомби ранньохристиянські, це відоме джерело іконографії, де відбувся такий дуже складний перехід від християнської античності до, власне, вже зрілого християнського мистецтва. І те, що було напрацьовано в розумінні і цього свята, і інших епізодів з історії Христа, воно лягло в основу всього подальшого розвитку.
Чи цей період катакомбного християнського живопису був ізольований від наступних поколінь, від наступних поколінь митців?
Ви знаєте, воно, ну, катакомбне мистецтво досить довго приваблювало великі маси народу, і там злам відбувся близько одинадцятого століття, коли відбулося масове вивезення святих мощей от, римськими першосвященниками насамперед. Тоді потік ослабнув відвідувачів, і вони були забуті. Забуті були близько на шістсот років. От. Ну, історія римських катакомб, вона захоплююча, вона дуже об'ємна. А італійські історики там з шістнадцятого століття почали знову ж таки цікавитись, а дев'ятнадцяте воно, значить, висунуло таких дослідників, як Де Россі. І з цього моменту вже починається вивчення таке систематичне, глибоке. І воно засвідчує загалом, <clears throat> що те, що було напрацьовано в той момент, воно виявилось надзвичайно важливим і, ну, як будь-який виток, да, впливає на те, на те дерево, яке з нього виростає.
Напевно, що іконописці та художники різних епох зосереджувалися на різних деталях, тобто е, і кількість персонажів, і їхнє положення, е, розміри, перспектива. Е, розкажіть, будь ласка, як еволюціонував образ Різдва Христового у живопису з плином часу?
Ну, о, якщо починати знову ж таки з катакомб, то катакомби характерні тим, що вони поєднують е, е, таку певну символічність, лаконізм, от, і в той же час е, ознаки елліністичного стилю. А елліністичний стиль, він дуже пластичний, він навіть натуралістичний в деяких своїх моментах. І от це таке дуже своєрідне поєднання, тобто жива пульсуюча експресія і в той же час поступове доведення до а, зображальної схеми, до, можна сказати, певного зображального іерогліфу. От. Ну і, звісно, що це не був однонаправлений процес, а, там трапляються зображення різного рівня, а, в тому плані, що одні більш деталізовані, інші менше. От, але згодом відбувається такий синтез вже в рамках візантійського мистецтва, коли все послідовно підкорюється ідеї образу. Ідея образу, боротьба іконошанувальників і іконоборців, щоб очиститись від тих старих стилістичних елементів, які з'явилися в античному світі і перейшли так дуже плавно і органічно. І от треба було провести чітку різницю, що є праведним, що є недопустимим, і, власне, відбувся цей злам. А злам цей дозволяв перенести у оновлене мистецтво тільки те, що відповідало розумінню цілісності божества. От, цілісності божества.
Тобто ікона виконувала функцію певного богословського посібника.
Безумовно. Безумовно, і е, релігійне мистецтво – це завжди Біблія. Ну, раніше казали для неграмотних, да? От, Біблія для заклопотаних, Біблія для людей, які занурені занадто в свої а, побутові проблеми. От, ну, в основному вона зберігає своє значення і зараз. Але от оці церкви, вони робили акцент на те, що це називається анагогічна функція. А за допомогою зображення слабкий людський дух підіймається до сприйняття надчуттєвого. От, і е, я мав на увазі, що, а, і, розумієте, просте наївне сприйняття е, широких верств, воно обожнювало саме цю дошку, саме це зображення. А, ну, якесь було таке наївне ідолопоклонство а, до певної міри. От. І в процесі а, цієї дискусії, а, боротьби, а, Виникло розуміння, що є тільки один першообраз, от, а все од-, а все інше – це лише сходинки, які допомагають до нього піднятися.
Чи означає це, що ікони, іконописні та живописні зображення Христа того періоду були сконцентровані саме на постаті Богонемовлятки? Що він був у центрі переважній, в переважній, в переважно центральному розташуванні всіх іконописних композицій того часу?
Ну, ну, так, я думаю, не можна сказати. Він виступає як дуже важливий елемент всієї священної історії, от, який в жодному разі не можна оминути. Але головне все-таки це а, місія Христа, да, про проголошення його вчення, а, про здійснення його о, подвигу, можна сказати, да? От, коли він як людина а, проходить тернистий шлях. От, і на цьому, звісно, робився акцент. І потім в результаті цього подвигу і дається спасіння. От. А епізод, епізод Різдва, він, знаєте, такий надзвичайно радісний, багатообіцяючий, обнадійливий вступ. От, і е, він давав віддушину. От, але художник, він працює на таких нюансах форми а, і змісту, які не піддається вербальному контролю. І все одно, все одно він може висловитись навіть свідомо чи підсвідомо, ну, достатньо глибоко. От. Ну і в цьому відношенні е, е, можна звертатися до будь-якої національної школи і знайти цікаві, цікаві твори, цікаві рішення. Ну, о, візантійський іконопис, він дав дуже високі зразки такого умоглядного а, розкриття на багатьох рівнях, а, де, значить, саме богослів'я набувало, можна сказати, одухотвореної матеріалізації, але а, а, нема нічого вічного. тисяча чотириста п'ятдесят третій рік, падіння Константинополя.
Падіння Константинополя.
Да, і це зумовило те, що це джерело, ну, не те, щоб зникло, але не стало таким активним, не стало таким бурхливим.
Пане Олексію, якщо я помиляюся, зауважте мені, але мені здається, що падіння Константинополя в мистецькому плані відбулося в Європі набагато раніше, що це, можливо, вже в дванадцятому-тринадцятому столітті з'являються роботи майстрів, які відходять від е, канонів е, Візантії, від канонів зворотньої перспективи і поступово е, зодягають різдвяний сюжет в такі більш людяні шати.
Ви знаєте, воно все дуже взаємопов'язано. Справа в тому, що Тиск, значить, Османської імперії на Візантію зумовив таке явище, як Флорентійська унія, тобто бажання об'єднати сили о, спонукало до культурного обміну певного. І це призвело до того, що саме у Флоренції, в Італії з'являється таке коло о, інтелектуалів, гуманітаріїв, які черпають стародавню грецьку мудрість і античну із тих джерел, що існували у, у Візантії. І от, по суті, це був, о, був один із чинників, а був один із поштовхів для італійського гуманізму. От. А потім вже взялася із їх сміливого, значить, пошуку і перспектива новітня, і новітні бачення, і те, що вони не були зарегульовані е, такою потужною ієрархією і богословською, і державною, от, воно дало їм можливість вільно розуміти ті настанови, які прийшли до них традиційно. І от ми зустрічаємо спочатку майстрів, які рухаються в руслі, по суті, візантійського мистецтва, а загалом таких як там Чимабуе, Джотто, все, про що писав Вазарі свого часу. От, ну, а зрештою з'являється Джотто, Джотто ді Бондоне, який провів справжню революцію. Ну, його роботи і нині вражають. От, ми в попередній бесіді е, згадували прерафаелітів. От, е, ну, і ці художники, вони якраз і орієнтувалися на середньовічне мистецтво. От, були ще такі назарейці, да, художники німецького походження, а теж близькі їм за спрямуванням, це вже дев'ятнадцяте століття, правда, і всі вони підносили Джотто на рівень свого кумира.
Принаймні, таку наставника.
Так.
Здорово. Хто з митців епохи Високого Відродження успадкував його найбільше, як ви вважаєте?
Ви знаєте, не можна сказати, хто... Джотто залишається все-таки унікальною особистістю, унікальним явищем. Він настільки монументальний, і що він зробив? Він, знаєте, таку реальну земну тілесність поєднав з виключною композиційною винахід, винахідливістю. І от композиційна, композиційне вміння Джотто, вміння в жестах, формах розкривати глибинний зміст сцени, це прийшло якраз із його, ну, такого сприйняття візантійської традиції. Ну, один із прикладів, є дуже відома композиція, це «Поцілунок Іуди». Да? «Поцілунок Іуди».
І що робить Джотто? Він одним плащем охоплює дві фігури і стикає профілі Христа і Іуди. Профілі надзвичайно контрастні, а ніби тіло одне. Це така потужна метафора, яка натякає, що всередині кожної людини є світло, є темрява, да? От, і змушує задуматись над цим.
Боже, як яскравий образ, я його відчув всім серцем. А, а, взагалі, наскільки ми можемо констатувати а, перехід від а, раціоналістичного такого богословського бачення подій Різдва а, в русло а, суб'єктивного відчуття у більш пізніх митців?
Починається руйнування самої картини світу релігійної, да? От, починається низка соціальних потрясінь, те, що ми називаємо реформацією, да? А, а, надзвичайно складні процеси. І там, з одного боку, о, іде крен, знову ж таки, до посилення о, ідеї релігії, точніше, ролі церкви, да, в керуванні людиною. От, відходять від ренесансного бачення, а з іншого з'являються ще більш такі раціональні підходи, і головною там іде ідея про те, що людина не може визначити, чи вона обрана, чи вона не обрана, чи вона, значить, здобула ласку Божу, а може тільки здогадуватись з цього приводу. Ну, а покладатися можна тільки на от, вище рішення. Але, ви знаєте, весь цей процес, він веде до того, що, зрештою, о, е, реальне життя проникає в усі сфери. Да? От, реальні процеси, вони ведуть до того, що людина все-таки більше задумується над тим, що її оточує безпосередньо. І ми можемо сказати, що цей раціональний сплеск і в вісімнадцятому столітті, і особливо в дев'ятнадцятому, він призвів до того, що вже дивилися на священну історію як на низку більш-менш реальних подій і почали застосовувати методику історичного аналізу, історичної критики. І тут було дуже багато відкрито, і, в принципі, бібліїстика – це колосальна, безмежна наукова галузь, яка буде і далі розвиватися, буквально кожен рік приносить щось надзвичайно цікаве.
Наприклад, про мистецтво того ж самого Ель Греко, який Так, звісно, він зберігає певну портретну ясність, але внутрішня експресія його образів вражає просто. Взагалі Ель Греко не вписується в канони часу, в який він потрапляє. І він стоїть певною такою особистістю понад своїм часом. Його робота «Різдво», як ви її оцінюєте як мистецтвознавець?
Іль Греко для нас цікавий не тільки тим, що він іконописець, і його основа така, знаєте, лінійно-композиційна, вона надзвичайно динамічна, потужна. От, і він дуже тонко грає на межі об'ємності і площинності. От, взагалі, те, що він робить із простором, це дуже близько резонує із якраз постмодерністичною нашою свідомістю, з нашим часом, який такий розшарований, такий розколотий, такий а, дискретний, розірваний. От, і тому українські митці вже двадцятого століття зверталися за Ель Греко, за, знаєте, такою порадою, за натхненням. От, і в цьому плані, звісно, що а, така унікальна особистість, як Микола Стороженко, який створив, по суті, а, нову школу монументального сакрального мистецтва. Він був керівником майстерні, ну і в радянський період попередній він теж дуже багато а, зробив, був винахідником а, нових прийомів, технологій. От. Але головне, що а, він а, працював в руслі, в руслі якраз глибокої іконописної традиції. Іконописної не за зовнішніми ознаками, не за технологічними прийомами, а за вмінням якраз вдивлятись в глибину образу. І у нього є така яскрава річ, яка називається явлення. Навіть не Різдво, хоча це наша тема, да? От, а явлення, тому що е, Христос немовля не народжується в нього, він являється. Він являється, і коли дивишся на цього, на, на цю дитину надзвичайно серйозно. Це один із таких канонічних моментів, особливостей, коли там на руках у Богоматері сидить дитина, але дивиться так серйозно, тому що це не просто дитина, да? Пригадаємо Сікстинську Мадонну Рафаеля.
Да, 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 да.
Який погляд у цієї, у цієї дитини? А це дитина, яка бачить свою долю, бачить свою місію. Вона в ту миттєвість, коли ти розумієш, що за цією видимістю дитячої ніжності і слабкості перед тобою сам творець світу.
Дивовижно змістовні слова. Я дуже хочу, щоб наші глядачі звернули увагу на цю роботу. Звісно ж, я розумію так, що Микола Стороженко не був е, першовідкривачем в сфері зображення Різдва Христового. Звісно, я розумію, що були роботи і доби Київської Русі, були роботи цікаві доби українського бароко, і серед іконостасів тої самої Києво-Печерської лаври.
Безумовно.
Кого б ще з українських митців ви могли б назвати, який торкався цієї теми, розкривав би її? Можливо, сучасників Стороженка чи попередників його?
Ну, я би, ви абсолютно слушно зауважили, що в Україні існує потужна традиція, ми так її трошки оминули, от, хоча це не зовсім правильно. От, в Україні існує потужна традиція, вона взяла джерела з тієї ж Візантії, але вона привнесла свій власний український ренесансний дух. Українська ікона, особливо в цьому сюжеті, одна із най... <laughs> одна із найбільш ренесансних в цьому колі. Ну, я не кажу, що тут треба, от, знаєте, так, е, впадаючи в крайність, підіймати на неймовірну висоту. А піднімати не треба, вона і так на достатній висоті.
Неналежні, так.
Да, на належній висоті. Але оцей синтез ренесансних прийомів і візантійської основи, він, як багато дослідників іконопису українського зазначали, дає надзвичайно сильне, надзвичайно принадне і національно своєрідне поєднання. Ну і старих творів тут, як витоки, треба назвати там Київську псалтир тисяча триста дев'яносто сьомого року, там аж тричі з'являється сцена Різдва. О, це ікона і Струшевич, і багато-багато інших, тому що ну, буквально кожен храм він повинен був мати е, подібне зображення. Можна ще Іова Канзилевича е, пригадати, а, там є ікона, ну, принаймні його кола, його школи із скиту Манявського. Ну і наш національний музей художній теж він е, має, має ці скарби. От, бароко теж дало свої, е, значить, зрілий бароко український теж дало багато, але із художників ближчих е, до нас хронологічно і до того, що запропонував Микола Стороженко, я би все-таки виділив роботу Івана Сидоровича Їжакевича.
Його унікальна композиція, я вважаю, у церкві святого Антонія Феодосія Трапезної Києво-Печерської лаври. Це приклад дуже одухотвореного, я би сказав, знаєте, так, в кращому розумінні ерудованого мистецтва. Коли дивишся на цю схему, сцену, то відчуваєш, як він глибоко знав і стародавнє мистецтво, і всю іконописну традицію, але вмів вдихнути життєві враження в ці зображення. Вони надзвичайно лаконічні, сплощені, але в той же час абсолютно емоційні. От, можна сказати, це унікальне поєднання. Ну і Володимирський собор, звісно. Теж його не можна забути, да, да, його не можна забути.
Звісно, це, це як відкритий музей.
Широко відома композиція Нєстєрова, от, теж по-своєму надзвичайно хвилююча.
Пане Олексію, як ви ставитеся до пошуків сучасних українських митців, які, ось, зокрема, Данило Мовчан з його знаменитим Різдвом, які шукають шляхів, торують шляхи напряму, застосовуючи лаконічну мову іконопису?
Ви знаєте, це цілком закономірний і, я думаю, перспективний шлях, тому що мистецтво весь час переживає певні коливання. Воно то прагне до натуральності, прагне стати твоїм співбесідником, твоїм товаришем, твоїм, можна сказати, ну, <laughs> сусідом, да? От, перейняти всі твої зацікавлення, жалі і тому подібне. А коли ти відчуваєш, що мистецтво перетворилось в копію побутової ситуації, ти починаєш шукати щось інше. І тоді просинається інша сторона, сторона стилізації, глибокого символізму, і виникають пошуки якихось духовних откровень. Ну, а Різдво, Різдво як подія і, з одного боку, історична, і понадчасова, вона буде супроводжувати нашу культуру, я думаю, що в необмеженому часі.
Я сподіваюся, що невичерпність теми Різдва Христового наповнить наш простір сенсом. Я е, дуже сподіваюся на те, що роботи митців з усієї історії е, нашої цивілізації е, допоможуть зробити саме головне – відволікти людину, сучасну людину, від якоїсь комерційної складової, від мішури, від гірлянд, від шампанського, від тих складових Різдва, до яких цивілізована людина, напевно, прагне найбільше, що ці безсмертні роботи, до якого б періоду вони не відносилися, нагадають нам, що Різдво насправді відбувається не під ялинкою, воно відбувається в людському серці. Нехай так буде. Ми дуже вдячні за те, що сьогодні допомагав нам розкривати цю тему Олексій Ілліч Овчаренко, митець та мистецтвознавець. А провів це святкове різдвяне джерело мистецтв для вас Микола Лисенко. І ми разом з паном Олексієм сердечно вітаємо вас з цим величним святом. Нехай воно наповнить ваш дім теплою радістю, а серце і розум високими духовними змістами. Христос рождається! Славімо Його!
Славімо його!